Залякування судом – один із найулюбленіших методів морального тиску мікрокредитних і колекторських організацій та й банків. Я в відео покажу, як виглядає судова повістка та матеріали судової справи. Найголовніше те, що повістку в суд надсилає сам суд, а не мікрокредитна чи колекторська організація. Повістка разом з матеріалами справи повинна надійти вам виключно укрпоштою, рекомендованим листом. Також ви повинні за неї розписатися. Сам конверт із судовою повісткою та матеріалами справи виглядає так. Сама повістка до суду виглядає так. Разом із судовою повісткою приходить ухвала про відкриття провадження у справі. Також в матеріалах справи повинна бути позовна заява. Із суті останньої сторінки позовної заяви зрозуміло те, що є ще купа додатків. Відповідно, коли на вас подають позов до суду, ви отримаєте купу документів рекомендованим листом укрпоштою. Кинутий папірець до поштової скриньки не являється судовою повісткою. Також ви можете перевірити наявність судової справи в реєстрі судових справ, а рішення чи ухвалу суду в реєстрі судових рішень. Посилання на такі реєстри залишу в описі до відео.